Особо йому халепа, все. І ще, напевно, разочок спробуємо перемогти, щоб за, е, заодно апнути перше золото, щоб воно було. Якщо вийде. Бо ще хто значить в когось вийде, в когось це в мене. Оту банку, до речі, я думаю, можна забрати, але сильно не вийде. Да, вийшло. А ні. Щось я не побачив, як у мене банки нема. Я думав, що я її забрав. Схоже, ні. От Байрон тут причаївся взагалі халепа. Халепа ой-ой-ой, яка. А Байрон від мене не хоче відчепитися, схоже. Я й не знаю, що робити. Ну, все, мені халепа тут, напевно, добряче. Да. Ульта щось не захотіла юзнуться. Отут, да, халепа. Ай. То да, таке собі. Може, зараз вийде щось спробувати апнуть. Схоже, я вже встиг програти, бо у мене щось катка не загрузилась. Ну, не знаю. У мене три кубки зменшилось. Ну-ка, зараз ще тут спробуємо щось забрати. От Сенді взагалі, от не в той час. От щось хоче, непонятно що. О, все, Френкенштейн до неї пішов. А ні. Не те слово. До мене. А може й до неї, я чесно не знаю. Він за банкою пішов, йому аби банка. Ех. Дякую. Йому особисто. Ладно, відійду від нього, бо це не дуже є і безпечно. А він до мене лізе. Я, напевно, знаю, що з ним робити.
Я, напевно, знаю, що з ним робити. Ага, а тут два Френка. Тут таке собі. Геть таке собі. Ай-яй-яй! Да тут взагалі мощно. Ну все. Особо я там нічого не зміг зробити. Тому що, ну, там, ну, просто ніяк. Надіюсь, зараз у нас вийде перемогти. І перше золото буде наше. Ага, тут Динамайк замість банок. Називається, коли хотів побачити банки, а замість нього побачив Динамайка. Взагалі класно. О, все. Ну, то мінус, да. Може, ще ті баночки заберу? Ну, знаєш, як ото от по двох. Кра... Ну, краще, як вийде. Якщо зараз хтось підлізе, ну то я точно не буду забирати. Може, й заберу, ні, заберу. <laughs> Ні, ну все, мені просто віддали тупо банки. Майже всі. А ні, оці ні. Дякую. Дякую. Усі забрав. Це, звісно, не дуже, що тут Честер причаївся. Да. Це, звісно, поганенько. Тут ще цей, ладно, оставлю його в покої. Може, якщо що, потім проб'ю. Ні, той, напевно, сильно зі мною ради не хоче давати. Ну, від того чекати точно надо. Оцього надо пробити. Да, все, прям конкретно. Просто. Затащили. Що, тре- перше золото наше. І що тут? Такий значок. Давайте його зразу ставимо на ячейку. Що тут у нас взагалі в магазині? Ну, тут, як звичайно, все, що я дивився. Ось ще п'ятдесят кредитиків забираю. Ну, а на цьому і все. З вами був я, Роман, і всім пока-пока.